Вітаю, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні я запрошую вас на заняття з ліплення. А що ми з вами будемо ліпити, ви дізнаєтесь, як відгадаєте загадку.
Виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий до червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадалися? Так, дітки, це гарбуз. Гарбуз є одним із найголовніших символів осені. А однією з осінніх традицій став День гарбуза, який святкують наприкінці жовтня. Метою цього дня є поширення інформації про його цілющі якості. Бо гарбуз – це джерело вітамінів та мінералів, корисних для нашого організму. Батьківщиною гарбуза є Мексика. За формою гарбузи бувають різні – круглі, овальні та навіть грушоподібні. З гарбуза готують дуже багато страв: гарбузову кашу, пиріг, суп, запіканку, млинці. Гарбузові ласощі не тільки смачні, а й корисні. А з насіння гарбуза виготовляють смачну та корисну олію. Сьогодні, малята, я пропоную вам зліпити гарбуза з пластиліну.
Щоб зліпити ось такого гарбуза, нам з вами знадобиться пластилін помаранчевого кольору та пластилін зеленого кольору і стека. Для початку відрізаємо шматочок пластиліну оранжевого кольору та розігріваємо його в ручках для того, щоб скотити кулю. Так, ось таку кулю ми з вами скачаємо. Далі нам треба зверху пальчиком її легенько приплюснути. Ось так. Далі, за допомогою стеки ми малюємо смужечки та лінії гарбуза. Ось так, з однієї сторони і з іншої сторони. Знову посередині і між ними. Тоді наші скибочки в гарбуза будуть усі однакові. Ви можете їх зробити більші, а можете менше. Трішечки розгладимо пальчиками. І ось наш гарбуз уже готовий. А тепер відрізаємо зелений пластилін і шматочок, і пальчиками сплющуємо І в нас з вами вийде ось такий листочок. За допомогою стеки намалюємо на ньому ось такі ниточки. Далі наш листочок до гарбузика приєднуємо. Ось так. А ще в гарбуза є <clears throat> хвостик. Він товстенький. Ми скачаємо його ось так. Трішечки пальчиком придавимо і вставимо ось так наверх. Ось такі гарбузи сьогодні вийшли у мене. А ви можете зробити інші, додати гарбузу оченята або більше листочків, як вам сподобається. Друзі, чекаю фото ваших робіт. До зустрічі!